Друзі, розкажу трошки про нашу антенну XR-1 з нашого нового автопілота VLS від Topcon. Змонтували на дах трактора Arion 640. Дана антенна кріпиться на магнітах. На передній частині трактора змонтували пластину. В самій антені прикручені магніти, її можна легко переставляти. Антена невеликого розміру, компактна, підключається двома роз'ємами. Тут на даху видно дві GSM-антени, які підключені до модема, тому що модем RTK у нас двохмодульний, двохсімочний, і антена розблокована до RTK сигналу. Таким чином ми мінімізуємо втрату сигналу в полі одного іншого оператора, тому що вони дають нам інтернет одночасно з двох базових станцій. Вона сприймає всі сузір'я супутників, то GPS, GLONASS, GALILEO, BeiDou, QZ2S, ну і інші. Да? Відповідно, на безкоштовному сигналі ловить 40-45 супутників. Може працювати на платному супутниковому сигналі 5 см точність, може працювати на сигналі супутниковому 2 см точність, який дає нам повторюваність. І також антена може працювати на RTK сигналі, що також дає нам повторюваність і точність 2 см. Тому в залежності від виду операцій антена підходить під ту чи іншу ситуацію. І відповідно вона така універсальна для любого клієнта.